Kuga Оберти на трасі сьогодні розповім і, в принципі, дам свій загальний аналіз цього автомобіля, як на трасі ним можна їхати, швидко, не швидко, взагалі, як вона себе поводить. Здивувала мене ця автівка, я би навіть сказав, що вбила на повал, я від неї такого не очікував. Ніколи я об'єктивно не розглядав Кугу як автомобіль якийсь для роботи, ніколи не розглядав взагалі, особливо як там такий якийсь потужний конкурент серед кросоверів цього сегменту. Ну, тут конкуренція дуже велика, одна з найбільших, напевно, найбільша в класі, це Tiguan, Mazda CX-5, Koleos і пішло-поїхало. Тобто тут прямо самий конкурентний сегмент, і корейців дуже багато в цьому сегменті. Ну і автівка мене не розчарувала абсолютно. Є декілька моментів, про які я теж тут в цьому відео озвучу, які, наприклад, мені не зовсім сподобалися, але в загальному це економічний, дуже швидкий, не по потужності швидко їде автомобіль, тобто 103 кВт, 140 коней, але їде він, ну, нарядно так, як тільки це взагалі можна би було реалізувати при такій потужності. Дуже гарна динаміка, при тому всьому, що коробка не короткоходна, коробка має дуже гарні передавальні числа. От зараз в даний момент, дивіться, ми їдемо круїзом 120, і в нас 2000 приблизно 2250 обертів. Це при 120 на шостій передачі. Нагадаю, це Ford Kuga 2011 року, передній привід. Автомобіль має 2 літра дизель TDCI від Ford, має механіку на 6 передач і має передній привід. Вона не повноприводна, в тому, в принципі, напевно, і бонус, що вона така є економічна. Витрата в автомобіля дуже приємна. При швидкості 100 можна вкладуватися до 6 літрів, навіть не до 6, можна вкладуватися 5,6, 5,7 на, ну, до 6. Будемо говорити 5,6, 5,7 це буде її реальна витрата на трасі, на круїзі, якщо рухатись сотню. Але автомобіль насправді дуже має класні їздові показники. По-перше, він не є жорсткий і не є м'який. В нього дуже ідеальний крутий баланс. Неймовірно крута шумоізоляція цієї автівки, яка мене просто вбила, тому що насправді я не очікував, що Ford буде так себе поводити на трасі при абсолютно всіх таких якихось розумних швидкостях до 150 в ньому комфортно. Навіть зараз от я рухаюсь 120, і можна спокійно розмовляти тихо, і пасажири, якби вони були тут зі мною, вони би мене прекрасно чули, і це плюс. Не шумно ні попереду, ні позаду, дуже гарно ізольовані арки, це ідеально просто. От, ну і в принципі, просто дивує, тому що насправді я Кугу якби особливо, я ж кажу, не розглядав як автомобіль альтернатива тому самому Колеосу, хоча, напевно, це було неправильно, тому що автомобіль сам по собі складений, конструктивно, дуже класний і приємний взагалі в експлуатації. Про ці приємні моменти я скажу трішки пізніше. Давайте зараз протестуємо його на трасі по обертах, розкажу, що як іде. Давайте скинемо його зараз до сотні. Побачимо, які будуть на шостій передачі оберти при сотні і яка буде в нього витрата палива. Ми зараз подивимося, зараз у нас тут середня витрата вказана, але я хочу подивитися, яка буде миттєва витрата палива. Скільки ж буде споживати він при швидкості 100 на шостій передачі і які в нього будуть оберти. У нас вімкнена шоста, я повторюсь. Зараз я вімкну на секундочку. Бачите, шоста передача. Це 2 літра дизель, 103 кВт, не 125, у них є ще двигуни 125 кВт. Так, знижаємо до сотні. Сотня. Рівно сотня у нас десь 1900... Скільки тут? 1980 обертів. Плюс-мінус такі показники. Зараз покажу її миттєву витрату. Ну, отака вона і буде. Вона взагалі може, я думаю, досягати і 5 літрів. Зараз у нас ідеально така нормальна дорога, рівна, не під гору, не вниз, а рівна дорога. Я думаю, що 5,4, от якраз воно так і буде, якщо так їхати. Це дуже крутий показник, зважаючи на габарити цього автомобіля, і це, напевно, один з небагатьох кросоверів, в якому можна досягнути такої витрати на такій швидкості. Можливо, ще Tiguan буде настільки економічний, але треба спробувати на механіці на передньому приводі. Я особисто не користувався, сказати зараз не готовий. Ні Mazda, ні Koleos, ні що інше такої економії, ну, вам не дасть. Можливо, Tucson дизельний, можливо, але конструктивно в Tucson двигун, ну, він непоганий, але він все одно трішки, трішки гірший, аніж у Куги. Сотню зафіксували. Давайте почнемо далі брати 110. Зараз нехай тут нас обженуть. Хочуть обігнати.
Ми зафіксувались на 110, у нас 2000, трішки не дотягує до 2100. Рухаємось 110. Трішечки, трішечки не дотягує до 200. Ну, рахуємо 200, нехай буде. Яка ж витрата? Ну, дивіться, бачите, миттєва витрата, знову ж таки, 5,4, 5,8. Тобто кратно вона збільшується на 400 грам приблизно від моменту того, як я збільшив на 10 км швидкість. Ну, відповідно, високий автомобіль, опір повітря тут не маленький і, ну, очікувати чогось меншого було б, напевно, вже точно не виправдано. 120 ви бачили, так, я ж набирав 120. Трішки мені не подобається, що нема фіксації в показнику швидкості, тобто електронної, з якою точно ти зараз рухаєшся. Можеш орієнтуватися тільки на щиток приладів. Було б круто, якби десь дублювалося ще кілометраж, який виставлений на самому круїз-контролі. Це було б, мені здається, ну, досить таки правильним рішенням. А 120. Миттєва витрата при 120, зараз більш-менш рівна дорога. 6,2, 6,3, 6,5. Ну, зараз трішки гірка 7 літр і знову скидається. Ну, розраховуйте при 120 6,8, 6,6, 6,5 у вас буде витрата. Що теж, в принципі, є досить адекватним для такого розміру кросовера. Плюс в тому, що це вже якраз така, можна сказати, крейсерська швидкість для наших доріг, тому що їхати швидше фактично немає де в зв'язку з тим, що встановлені камери. Єдиний момент, який би я міг би трішки надбавити, це 125. Оце було б, напевно, таким ідеальним балансом, тому що майже всі камери, які от конкретно на Київ-Чоп, вони встановлені на 110, лише дві камери є, які встановлені на 70 км, решта всі на 110, тобто до 129 вас не оштрафують. І це якби досить таки нормально, якщо, звичайно, в населених не перевищувати швидкісний режим. Ну, 130 тест. Рвано досить круїз набирає, тобто, коли ти кнопочкою збільшуєш, машина так аж вперед трішки ривочками вперед іде. Мені не дуже це подобається. Тобто нема плавного набору ходу, а такі незначні ривочки є. Це якби, ну, як на мене, не зовсім приємний момент. Я би хотів би, щоб це все ж таки набір швидкості відбувався більш плавно. 130.
Ми їдемо зараз 130, у нас оберти 2550. Самі оберти. Витрата вже в нас пригає миттєва в районі 7 літрів. Буде, я думаю, при 130, ну, не знаю, нормально чи не нормально. Ну, от, наприклад, до слова, в Колеосі при такій швидкості було би крепких 8,2, 8,4, тобто десь плюс літр. В Mazda CX-5 було б 9 вже при такій швидкості. Mazda реально прожорливі. В CR-V першого покоління було б так само, як в Mazda, а в другого покоління десь на літр менше в CR-V-шки Honda. Якщо брати от такий якийсь прямий конкурент, хоча Honda, напевно, вона якась набагато більша, вона більше до Highlander, а не RAV4 відноситься. Це той сегмент Santa Fe, оті вже кросовери більше, на мою думку. Ну, але ми маємо про неї все ж таки сказати. Тому що якщо брати Honda, як вона є CR-V, а є HR-V, то HR-V, ну, вона малувата, якби до Куги їй важко дотягувати. Приблизно розраховуйте 7, 7,2 при 130. Я думаю, що десь так літом, можливо, буде трішки менше. Зараз зима, холодно. Ну, температура відносно не дуже така низька, але 4 градуси, скажімо, не холодно, не жарко, ну, неважливо, це таке. Ну що, спробуємо зараз, давайте ще їй дати 140. От не подобається мені. Тобто нажимаєш круїз, і вона так ривочком відразу раз і набирає по кілометру, чи там по два вона стартує. Не дуже мені цей момент подобається. 140 км на годину, і в нас 2800 обертів. Ну, тобто потрібно розуміти, що так, 140, 2800 обертів, витрату показує вже 7,5 ближче до того показника. І можна ще взяти 150, поки в нас є можливість. Більше набирати не буду, тому що далі вже почнеться населений на білому фоні. Не буду там їхати 150. 150, ну, у нас ще немає 3000, у нас при 150 зараз ми маємо 2950 десь приблизно. 2950, 2900, ну, десь так було, 2950, 2960. Тобто, друзі, що маємо? Витрату палива, я думаю, розраховуйте район 8,2 вже при такій швидкості на 150. Що, фіксуємо 120, побачимо, з якою витратою я приїду в Київ. У нас буде 120 круїз всю дорогу. В населених, звичайно, що будемо понижати швидкість.
Все, набрали 120, давайте будемо далі розповідати в загальному про цей автомобіль як автомобіль. Шумка, ви почули, 150, взагалі нема питань, дуже лінійна шумоізоляція, вона абсолютно не стає напряжною, але 150 мені, в принципі, некомфортно їхати цим автомобілем. Я би радше зупинив бися на швидкості 130 км, 128, це було б ідеально. І по витраті палива лояльно район 7 літрів, все ж таки, і було би чітке розуміння того, що це все ж таки безпечна швидкість, на якій можна відгальмовуватись нормально, тримати дистанцію і не нервувати, коли ти роз'їжджаєшся з кимось. Це правда. А стосовно, чим дуже ще взяла ця автівка? Ну, перше, мені дуже сподобалось органи керування, це зчеплення і коробка передач, як перемикається. Зчеплення дуже м'яке. Це прямо дуже кайфово. От, напевно, за останніх там декілька автомобілів, які в мене були, саме зрозуміле і саме таке якби тактильно відчутне зчеплення і дуже-дуже м'яке, легке. Воно не надто м'яке, таке, як буває в Октавії, а воно таке ідеальний баланс. Нога взагалі за цілий день, навіть якщо будете ним працювати, вас абсолютно жодним чином не втомиться. Це великий бонус. Коробка працює дуже гарно, м'яко перемикаються передачі. Мені теж цей момент сподобався. Шумоізоляція в автомобіля неймовірна. Не подобається, що позаду в автомобіля малувато місця. Багажник тут нормальний, але от в задній частині сам за собою я сідаю, мені нормально, але якщо ваш зріст більше 1,80 м і за вами має хтось сидіти теж з зростом більше, ніж 1,80 м, буде некомфортно. Мені комфортно самому за собою. Комфортно те, що позаду велика ніша, не ніша навіть, а проєм для взуття, тобто туди поміщається зимове взуття, все нормально під водійське і під пасажирське крісло. Але в загальному місця, ну, менше тут, ніж в CX-5, менше, ніж в Туксоні. Тобто він, напевно, найменший по салону кросовер, який є. Ну і по габаритах зовні він теж, напевно, буде найменший. Це такий незначний мінус, але для людей з невисоким зростом напрягати вас не буде. За кермом водій сяде будь-якого зросту, але вже питання, чи залишиться місце позаду. Чим це трішки може бути незручно для сімей з малими дітками і з високим зростом. Якщо, наприклад, дружина буде їхати і вона не дуже висока, то їй буде позаду дитині буде за водієм нормально. Але от якщо, наприклад, буде момент такий, що буде їхати високий водій за кермом і за ним буде стояти дитяче крісло, Момент буде неприємний в тому, що дитина ногами постійно буде буцати вас в спинку. Тобто в тому сенсі трішки маловато місця, або доведеться розвертати сидіння, щоб дитина ножками буцала задню спинку. Ну, хіба так. Так, в принципі, і безпечніше для малих дітей набагато, але якщо дитині там 2-3 роки, яка вже сидить, грається, то ну, цей момент буде вас трішки тригерити. Kuga дуже класна по безпеці. Kuga, тут є 6 аербегів, тут, в принципі, в цьому автомобілі безпосередньо непогана комплектація, є передній та задній парктрон, в нас присутній безключовий запуск, але не доступ. Є підігрів лобового, курсова стабілізація, складання регулювання, підігрів дзеркал, 4 електросклопідйомники, тонований задній ряд, легкосплавні диски, нова зимова гума, другий комплект резини є в багажнику літньої на сезон. І також з опцій ще, що в нас є? Курсова стабілізація, мультикермо шкіряне, круїз-контроль. Оце все в нас по опціях є. Ну і 6 подушок аербек, ізофікси на задньому ряді і на передньому сидінні ізофікс також присутній. Очечник, ну, в принципі, з комплектації це плюс. Ну, бортовий комп'ютер я вже такого озвучувати не буду, бо соромно було б, якби його тут вже не було б. Це як було б, як мінімум, вже якось дивакувато. Тому от так. Плюси. Реально неймовірний баланс. Мені здається, що таку підвіску треба робити всім. Автомобіль керований, автомобіль має ідеальний баланс між м'якістю і керованістю. Автомобіль дуже тихий по шумоізоляції, абсолютно не провалюється навіть на швидкості 150 шумка. Це круто. Зручне кермо, зручна посадка, зручний підлокітник в автомобіля. Ну і в загальному ергономіка продумана дуже круто. Навіть такі елементарні речі, як от повернуті до вас під кутом склопідйомники, що дуже зручно до використання. Дуже зручно, реально це неймовірно правильне рішення і естетично виглядає непогано, і, в принципі, з точки зору практичності теж рішення дуже класне. Для кого цей автомобіль буде як хорошим варіантом вибору? Для людей, ви вже зрозуміли, з невисоким зростом, або якщо позаду ніхто їздити майже ніколи не буде, або якщо будуть їздити не сильно дорослі або не сильно високі люди. Для таких людей точно підійде. Підійде для людей, які не хочуть мати повний привід, не хочуть його сервісувати і, в принципі, об'єктивно він їм не потрібний. Підійде тим, хто не хоче хетчбека, а хоче просто щось вище, кросоверне, для того, щоб мати високий кліренс і мати можливість десь кудись заїхати, можливо, виїхати на природу, можливо, на риболовлю і десь, скажімо, під'їхати до брівки чи виїхати на бордюр, якщо це буде така необхідність в тому. Підійде точно для тих, хто хоче надійний, ресурсний і економічний автомобіль. Ford, насправді, в тому сенсі є одним з класних автомобілів.
Стосовно корозії. Ну, відверто, ця машина знизу як нова, по корозії тут немає жодних ніяких таких проступань, жодного рижика по днищу немає, ідеальний стан днища в автомобіля, і зовні автомобіль не має фактично ні подряпин, ні вм'ятин, нічого. Але, в принципі, якщо Куга буде з жорстких скандинавських країн, потрібно моніторити. Може бути так, що десь на ній може бути якась корозія. В плані днища по арках, по кузовних панелях такі моменти особисто ржавої куги я сильно не зустрічав, якби це не є чимось таким масовим явищем. Я думаю, що при тому, що якби її взяти в хорошому стані, цю кугу в такому, як даний автомобіль, ви спокійненько можете її обробити гарно від корозії, пролити всі проєми і всі отвори якимось класним консервуючим засобом. І думаю, що прослужить вона без корозії. Ну, звичайно, знову ж таки, якщо будуть якісь рихтовочні роботи, там теж потрібно було би проляти мовількою для того, щоб унеможливити виникання корозії, щоб все було законсервовано. Класний автомобіль. Чи я би взяв би собі Ford Kuga? Друзі, я би, напевно, взяв би, так як в моїй сім'ї дружина ріст невисокий, мої всі рідні і близькі, які часто зі мною подорожують в авто, теж невисокого зросту, до 1,80 м, а то фактично і нижче. Тому для мене вибір був би нормальним. Чи цікава вона мені зараз? Ні. Зараз не цікава, тому що в мене в ній, в принципі, якоїсь об'єктивної такої серйозної потреби немає. Але для вас варіант класний. Не обов'язково купувати в мене, знову ж таки, це не є якимось призивом купити саме цей автомобіль. Ви просто можете розглянути її як варіант до купівлі, тому що тут є надійність, тут є дуже класне. Ну, я не знаю, чи хтось взагалі в цьому класі може зрівнятися з Кугою по шумоізоляції. Можливо, Тігуан першого покоління, але потрібно все ж таки сісти і в ньому проїхатись. Я маю великий сумнів, що в ньому буде тихіше. Думаю, що ні. А всі решта автомобілі, вони просто, ну, я маю на увазі цього цінового сегменту і цієї категорії кросовери, вони будуть мати точно, ну, Колеос однозначно гіршу, Mazda однозначно, корейці однозначно гіршу шумку будуть мати. Всі решта автомобілі цього класу, хто там у нас є з таких цікавих, ну, Nissan, той ж самий Qashqai, Точно ні. Шумка буде там набагато гірше. А решта RAV4 в рази гірша, навіть не знаю хто. Тобто є шумка, є м'якість ходу, є баланс, є економічний, надійний, ресурсний, фактично, ну, півмільйона точно двигун цей ходить. Проблеми його, ну, якби таких яскраво виражених майже немає. Що це в нас витрата, бачу, опускається дуже сильно. Вже фактично 6, 6,3, бачу, показує 5,1. Зараз я подивлюся, скільки в нас. У нас зараз середня витрата 6,8 при 120 на круїзі. Ну, ви бачите, я швидкість тримаю на круїзі 120 постійно, не скидаю. Мені подобається. Ну, напишіть в коментарях, хто мав практику експлуатації Куги, і чи добра вам ця автівка, чи не добра, і скільки ви на ній проїхали, і чи були у вас з ним проблеми саме з двигуном 103 кВт, такий як тут встановлено, і чи були у вас взагалі проблеми якісь в експлуатації, такі серйозні. Ходова, я знаю, тут дуже ресурсна, і, в принципі, все решта теж тут ніяких поганих таких відгуків про саму Кугу я не знайшов. Є багато нарікань на повний привід, ну, досить таки багато. І інколи зустрічаються і позитивні, і негативні відгуки про коробку PowerShift. Хтось каже топ, хтось каже фе. Ну, але багато негативних про PowerShift саме на Кузі я не знайшов. Але досить багатенько є про проблему з повним приводом. Напишіть, хто стикався і як, можливо, хтось знає, як можна убезпечити себе від виникання цієї проблеми. Так як я на форумах прочитав, потрібно моніторити добре люфт підшипників редуктора і люфт підшипників роздатки, в кого повний привід. Тому що якщо провтикати цей люфт, потім будете ремонтувати або замінювати вже повністю весь вузол. Якось так. Все, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі» і загальне враження від автомобіля Ford Kuga. Я не кажу, що це найкращий автомобіль, він вже застарілий, в принципі, зовні, але як варіант, особливо для роботи, хто багато ганяє по трасі, я вам скажу, динаміка тут першокласна. Дуже круто вона їде, як на свої 103 кВт, я би сказав, що просто перфектно. Набирає так, що навіть і, ну, от повірити важко, що на 103 кВт автомобіль на передньому приводі може так, я би назвав би, дубасити. Вона реально дубасить. Не просто їде, а дубасить. От нажимаєш і тільки рх, і обігнав. Раз і пішов, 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 і ну, тобто нема проблем. Можна поганятися, навіть з кимось зацепитися. Всім лайк.
6,4 за 386 км, 325 по трасі, решта по місту. Така витрата Kuga. Передній привід, 2 літра дизель, 103 кВт, 11 рік машина.